Двері зайшов.
Доброї ночі.
Де ви мене спиняєте?
Що, що?
Де ви мене спинили?
Не зрозумів.
То можна вставати?
Тут можна ставати?
Так.
На даний момент можна.
А чому можна?
Тому що нічний час, не рухається маршрут.
Я знаю, що тут можна. Тут
Тут треба було там ближче стати, а не, не від'їжджатися.
там стояла машина. Я, я припаркуюся там, де можна, і підійдете.
Пред'явіть документи, будь ласка.
У мене є реєстратор, що обов'язково.
Ставайте назад. Два метри і буде можна.
У мене задно не працює. У мене задно не працює передача.
Що, що? А як ви їдете?
Я їду вперед тільки.
Він несправний.
І що?
І що?
Так.
Як то і що?
Як і що? Ну і що? А що, у нас є цей огляд проходити зараз, що?
Не зрозумів.
Я не з- Де проходжу?
Ви проходите техогляд. В Польщі проходите, шановний.
В Польщі? Я, я не є в Польщі.
То хто вам поставив техогляд, якщо ви маєте несправний автомобіль?
Яка різниця, хто поставив?
Велика різниця.
Не, невелика різниця.
Ви до мене розмовляєте нормально, шановний.
Я нормально розмовляю.
Я до вас на подвір'я не прийшов.
І не прийдете.
Я ще раз сказав, я до вас на подвір'я не прийшов.
Що? Я задно не знав, в мене задно не дає. Хочете, тому стану. Тут не можна.
Говоріть нормально зі мною, бо я вам не цей.
десять метрів від, звідти від виїзду. Мене ще вчора спиняли. Мене надоїло, мене щодня спиняють.
Нема різниці, чи вас вчора спиняли, чи сьогодні спиняли.
Там стоять рибаки.
Зрозуміли?
Рибаль, рибалю там стоять на тім, на, на тім.
Хай собі стоїть хто хоче, спинив я вас.
Шкода, що поліція, ви, ви просто, ви, ви просто Україну...
Спинив я вас, пред'явіть мені документи на автомобіль.
Не, яка причина зуп...
Ще раз сказав.
О, причина зупинки яка?
Їдете без ремнів.
Що ви завжди без, без ремнів?
Я бачу, я бачу.
Я стою без ремнів зараз, так?
Так.
Ну, а ви теж без ремня стоїте, і що?
Ви що, не сповна розуму чи що?
Ну ви біля мене стоїте, ви стоїте, а я сиджу. Я маю розум.
З яким ремнем я маю стояти?
Вам що, ви, ви думаєте, що я маю розум? Давайте, давайте зараз заїдемо, подивимося, чи я маю розум.
Пред'явіть мені документи.
Хочете перевірити, чи я маю розум?
Я ще раз сказав, документи мені пред'явіть.
Я не пред'явлю мені першу, скажіть причину зупинки. А потім ми будемо говорити.
Ви їдете без ремня, ще раз сказав.
Ви не могли побачити, чи я їду з ремнем, чи ні.
Я міг побачити.
Зараз нічний час, у вас що, маячок не включений?
У нас вулиці освітлені, маячок у нас не має бути включений.
Має бути включений. Щоб вас було видно, а ви сховалися в кущах, як ті, не, не буду казати хто.
Я ще раз сказав. Згідно закону про національну поліцію, в нас не повинен бути включений маячок.
Згідно якого закону? І що? То закон стосується вас. Повинен бути включений.
Пред'явіть мені посвідчення водія, техпаспорт або реєстраційний документ.
Повинен бути включений. Ви мені не розказуйте. Ви мені не розказуйте.
Я зараз вам розкажу.
Розказуйте, ну і що? Я не маю, я, я чого я маю перед кожним виправдовуватися?
Не перед кожним, в мене робота така, шановний.
Я перед кожним. Мене щодня спиняю, мені того хочеться вставати.
В мене робота така. Пред'явіть мені документ.
Яка робота? У вас робота є така, я знаю, у вас робота є. У Львові їдеш, не спиняють.
Документ мені пред'явіть, я ще раз вам говорю.
Ви кожного спиняєте. Ви перше своє посвідчення покажіть.
Пред'явіть мені свій документ.
Ви своє покажіть, хто то є.
Ще раз.
Е, той, жетон який? Л В нуль сім шістдесят чотири.
Жетон є переді мною. Так.
Документи покажіть свої. Ви зобов'язані, є такий закон, п'ята стаття.
Свої спочатку.
П'ята стаття?
Якщо ви не знаєте, та є така стаття.
Нема такої п'ятої.
Можу вам показати.
Нема такої п'ятої статті. Покажіть мені, що є така п'ята стаття.
Якщо немає такої статті, то що показуєте?
Щоб ви переконалися, що в мене є посвідчення.
Погано видно, то погано видно. Ви мені не при... ви мені не показали.
Я вам показав тільки що.
Стать... Е, посвідченні там пишеться е, е, дата випуску, до якого дійсне, то нічого не було.
Бачите? Дата випуску?
Ніч, нічого не було.
Мого? Чи що?
Слухайте, нічого не. То нічого не було прочитано.
Шановний, документ мені пред'явіть.
Які документи?
Реєстраційний документ на транспортний засіб.
Чим я його перевіряти?
Тому ж, я ще раз сказав, пред'явіть реєстраційний документ.
Ви мені переведіть, покажіть, що я їхав без ремня. Мені ваші слова, вони є пусті, розумієте? Ваші, ваші слова.
Зараз я підійду до вас всіх.
А ти чи не сон? Прикрий кульком.
Та, як зробити? Що попало?
Ну.
Якось конфет попала.
Я звертаюся ще раз. Пред'явіть мені реєстраційний документ на транспортний засіб.
Що ти робиш?
Знімаю вас на відеореєстратор.
<laughs> Знімай. Яка причина зупинки?
Я вам пояснив вже.
Причина... Мені покажіть фіксацію.
Їдете без ремня безпеки.
Мені ваші слова, вони є пусті.
Я ще раз сказав, згідно закону про національну поліцію, в мене є внутрішні переконання.
І що? <laughs> Які не...
Світити можете собі, мені не світіть в очі.
Я маю право світити в своїй машині.
Шановний, я ще раз сказав, пред'явіть мені документ на транспорт.
Я не буду вам нічого показувати, я маю, я вам нічого не покажу.
Ви не поїдете звідси, поки ви мені не покажете документ.
То не поїду, я нікуди не спішу, буду стояти, доки буду стояти.
Будете стояти.
Зараз ви скоріше поїдете, чим я.
Документ мені пред'явіть на машину.
Ви зараз нарветеся, дійсно. Я вам нічого не покажу, я маю документи.
Ви мені що погрожуєте чи що?
Я не погрожую. Твої погроза що?
Документи мені на машину пред'явіть.
Я вам нічого не покажу. Причину зупинки покажіть. Добре, допустимо, я їхав без ремня.
Я сказав причину зупинки.
Покажіть мені відео.
Так, не допустимо, а ви їхали.
Фіксацію покажіть.
Я не зобов'язаний вам показувати фіксацію ще раз.
Мені ваші слова. Ви зобов'язані, ви повинні мені доказати вину, а не я повинен не доказувати свої вини.
Ні, я не зобов'язаний вам говорити якусь фіксацію. Не зобов'язаний.
Ви повинні, ви зобов'язані.
Ні. Ні.
Ви зобов'язані.
Не зобов'язаний.
Зобов'язані.
Є документ?
Е?
Я ще раз питаюся, є документ?
Яка різниця, чи ви мені покажіть ва- фіксацію?
Велика різниця.
Спочатку починається.
Я ще раз кажу, велика різниця.
Я не маю взагалі бажання з вами говорити.
То є, як говориться, ваші питання і ваші проблеми.
То говориться.
Мені пред'явіть документ.
То поставите тут, а, шакалити, та? Збирайте того гроші, я так вам нічого не дам, навіть не думай.
Щось не то з вами чи що?
Зі мною то, то, то.
Поводьте себе нормально.
Я нормально поводжу, просто на, на, надоїли такі.
Бо зараз попадете в райвідділ, я вам ще раз говорю.
І що попаду, і що?
Ви зараз можете попасти в райвідділ.
І що буде?
Я ще раз вам сказав, будете мати сутки.
Мені не таким проводили, той, погрожували.
Я ще раз сказав, поводьте себе адекватно.
Мені не такі ще, як ви, і ще не таким погрожували. Мені ще не таким погрожували, повірте.
Адекватно себе поводьте. Реєстраційний документ на транспортний засіб.
Я нормально поводжу. Я нічого не... От що він зупинив? Що він зупинив? Тоже без ремня їхав.
Реєстраційний документ на транспортний засіб, я ще раз пояснюю.
Покажи своє посвідчення.
Я показав вже. Не покажи, а покажіть, шановні.
Я не прочитав, я не прочитав. Я казав, посвідчення пишете.
Я не прийшов до тебе додому, дружок. Зрозумів? Я до тебе додому не прийшов.
Там нічого, нічого не було прочитано. Так само, о, добре, добре.
Треба було скоріше читати. Ще раз пояснив.
Добре, зараз, добре, добре, я поняв.
Я бачу, ти вирішив е, по цей.
Забери камеру.
Не буду я нічого забирати. Я не знімаю твій документ.
Мого документа не знімай.
Добре. Що це такий важний документ, щоб його цей?
Тобі дуже важно.
Ой, страшне. Що, немає його?
Зараз. Яка різниця ще є? А може і нема. А я забув дома, пане.
Велика різниця, повинен бути.
Що тут робити?
Машина на Арешт Майдан, якщо забув.
Так?
Так.
Хто забере?
Я заберу.
Як?
Викличу лафету і завезу її на арешт Майдан.
<laughs> Лафету?
До Львова.
Лафету чи лавету?
Лафету.
Лафету?
Так.
Перший раз чую.
Ну то читайте літературу, шановні.
Що вам казати? Талон чи права?
Реєстраційний документ на транспортний засіб. Та скільки я буду повторяти? По десять разів чи що?
Добре. Камеру.
Середню і зовнішню сторінку. Більше мені не треба нічого. Середню сторінку.
Я показав так само, як ти, ви як показали, чи ти, я не знаю, як тебе говорити.
Середню і внутрішню. Нормально, я тримав пару секунд.
Пару секунд? Я так само тримав пару секунд.
Так. Ну от потримаю п'ять секунд, і я нічого проти не буду мати.
Ти так там нічого не прочитаєш. Нічого не прочитаєш.
Прочитаю, чому не прочитаю? Я вмію читати, не переживай.
Що вмієш?
Розверніть.
Я не буду показувати, покажи мені причину зупинки, тоді я покажу.
Я, я пояснив причину зупинки.
Смішно, мені теж смішно.
Я пояснив.
Ну, звичайно, що смішно. Що думаєте, що я молодий, я не знаю, не знаю своїх прав, чи що? Дуже слабо знаю, але знаю. Набагато ліпше, ніж ви.
Шановний, середню сторінку, середню, мене зверху не цікавить. Мені середню, середню. То не середня, середня то є посередині, якщо ще не зрозуміло.
Ну а звідки ви знаєте, що є моє? Ви даже, ви, ви, ви робите...
Я прошу показати мені документ, а чи то є ваше, чи то не ваше, мене то не обходить.
Слухай, ні, добре, я покажу. Як то не входить, то означає, що не моя може машина.
Мене не обходить.
Ви маєте перше дати мою...
Я повинен прочитати, я не маю взяти, я повинен прочитати.
То нема фотографії моєї. Ви звідки ви повірите? Може, то взагалі лявий чувак.
На техпаспорті фотографія не клеїться, шановний.
Ну а як ви повірите, що то є моє?
Може ви лівий чувак, я не знаю, але...
Тут, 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 тут пише Володимир, а може я Міша.
Не знаю, хто ви є, Володимир чи Міша, мені документ потрібен.
Ви взагалі, ви взагалі нічого не знаєте. Ви робите не, не так, як має бути. Як чуєш?
Чи що, температура, чи що?
А може є, що?
Піднялася температура?
У мене є температура, все.
Їдь, їдь, друже, їдь.
Їдь, більше, більше такої фігні не роби, розумієш?
Що говориш, то як...
Їдь.
Вже дорветься коли би.
Поводь себе нормально, я ще раз.
Вже я нормально себе поводжу, давай.
Поводь нормально.
До побачення. Ой! Бляха.
Я, сука, є.
Йой, блядь, це, це є рел, сука, бутерброда.
А що ніхуя мене поймав. А на їбати рот на те на полі вилилось. Чи ж не можеш, я ти...
Немає салфетки?
А?
<coughs> Немає салфетки.
Маю, маю, маю.
Дай мені.
Зараз, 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 ще, ще раз, зараз. Я задикав кіта. Сука, мені таке подобається пізда.
Подобалось? Легше стало? Дай мені салфетки, бо то все <coughs> текло.
Зараз, чекай. Де розлялось?
Га? Та ось тут тобі цьому чорному.